У квітні яскравих комет не передбачається. Щодо планет, Меркурій має досить сприятливі умови для спостережень, і 11 квітня він опиниться у найбільшій східній елонгації. Венера продовжує сяяти на вечірньому небі вище і вище з кожним днем. Марс вже помітно менш яскравий, але попри те видимий до пізнього вечора. Юпітер зараз невидимий взагалі. Із Сатурном ситуація схожа, але ближче до кінця місяця він з'являтиметься на ранковому небі все раніше, а отже і буде помітним довше. Уран зараз також невидимий, а Нептун разом із Сатурном тільки но старається з'явитися на світанку. Але якщо брати до уваги його яскравість, то можна також вважати, що Нептун у квітні не придатний для спостережень. Тепер про астрономічні події квітня. 6 квітня – повня. 11 квітня Венера розташується біля Плеяд на найближчій відстані. В той же вечір Меркурій опиниться у найбільшій східній елонгації. 13 квітня – остання чверть. 20 квітня – новий місяць, а також відбудеться гібридне сонячне затемнення. Під гібридним мається на увазі те, що в деяких місцях буде спостерігатися кільцеподібне сонячне затемнення, а в деяких повне. Затемнення в Україні не побачите, але воно буде видиме над Індонезією, Австралією та островами довкола. Але і там, де сонце не буде закрите повністю, все одно буде можливість спостерігати чудове часткове затемнення. З піком активності у ніч з 22 на 23 квітня пройде метеорний потік Ліриди. Цьогоріч місяць взагалі не завадить, оскільки зайде рано ввечері. Місце, з якого ніби вилітатимуть метеори, тобто радіант, знаходиться, як це не дивно, у сузір'ї Ліри, неподалік яскравої зірки Веги. Якщо ви будете спостерігати під досить темним небом, то можна буде і побачити 20-30 метеорів за годину. Проте варто брати до уваги й те, що деколи у цього метеорного потоку є піки активності до 100 метеорів на годину і вище. Наступного дня буде доволі тісне зближення між місяцем і Венерою. 25-26 квітня місяць буде неподалік планети Марс на вечірньому небі. 28 квітня перша чверть. Нічні транзити МКС відбуватимуться на початку квітня та в кінці. Інформацію про них знайдете на сайті heavensabove.com. А про транзити МКС по місяцю чи сонцю дізнаєтеся на transitfinder.com. На цьому все. Слава Україні!